У 2025 році сегмент дитячих колясок 3 в 1 продовжує розвиватися, пропонуючи батькам рішення, які поєднують безпеку, комфорт і універсальність у щоденному використанні. Сучасні моделі такого типу дозволяють замінити одразу кілька окремих виробів: люльку для новонародженого, прогулянковий блок і автокрісло. Це не лише економить простір і бюджет, але й забезпечує зручний перехід між режимами без додаткових адаптерів. Виробники 2025 року роблять акцент на полегшених алюмінієвих рамах, поліпшеній амортизації, регульованих системах безпеки та матеріалах, стійких до зношування і погодних умов. У нашому рейтингу ми відібрали моделі, які відзначаються високою якістю збірки, продуманою ергономікою та оптимальним співвідношенням ціни і функціоналу, щоб ви могли зробити зважений вибір для комфорту та безпеки дитини з перших днів життя. На п'ятому місці Carrello Epica. Універсальна та легка коляска 3 в 1, розрахована на використання від народження до 3 років. У комплекті простора люлька, прогулянковий блок і автокрісло групи 0+. Люлька має жорстке дно, складну конструкцію для зручного зберігання, два вентиляційні віконця та знімну бавовняну оббивку з матрацем. Текстиль вологостійкий і захистом від сонця UPF 50+, а щільний чохол та розширюваний капюшон з козирком надійно захищають малюка від негоди. Автокрісло з м'яким вкладишем, регульованим підголівником і триточковими ременями встановлюється в авто проти руху та може кріпитися на раму завдяки адаптерам. Прогулянковий блок регулюється по нахилу спинки та підніжки, має п'ятиточкові ремені, бампер з екошкіри та можливість встановлення у двох напрямках. Легка алюмінієва рама оснащена амортизацією та великими колесами. На четвертому місці VerDi Sonic, модель, яку часто обирають батьки, яким важлива не тільки функціональність, а й натуральність матеріалів. Тут виробник зробив ставку на люльку з дерев'яними елементами та бавовняною внутрішньою оббивкою. Рішення, яке рідко зустрінеш у сучасних колясках, але воно справді дає дитині більш домашній мікроклімат. Округле дно з полосками дозволяє використовувати люльку як колиску, що стане у пригоді навіть удома. Шасі, хоч і не найлегше в сегменті, зате завдяки надувним колесам і гідній амортизації ця коляска впевнено почувається і на плитці, і на ґрунтових доріжках. Прогулянковий блок сподобається тим, хто цінує можливість налаштовувати під різні ситуації. Тут і змінний нахил спинки, і підніжка, і добре продумана вентиляція капюшона. Автокрісло виконано з дихаючими вставками та кріпиться на раму без танців з бубном. Адаптери вже в комплекті. Мінус – вага у 12 кг для когось може здатися помітною, особливо якщо часто доводиться піднімати коляску сходами. Але це плата за міцну конструкцію та справні надувні колеса. На третьому місці нашого рейтингу Lionelo Mika – коляска, яку можна назвати довгограючим рішенням для батьків. Чому? Бо вона розрахована на використання з моменту виписки з пологового до того часу, коли дитина важитиме вже понад 20 кілограмів, а це приблизно 4 роки. Люлька тут не просто формальність, вона має жорсткий матрас із дихаючим бавовняним чохлом, що підтримує правильну поставу новонародженого. Просторий капюшон із захистом UPF 50+ і вентиляційним віконцем робить прогулянки спокійними навіть у спекотний день. Прогулянковий блок вражає гнучкістю. Регулювання спинки і підніжки дозволяє підлаштувати посадку під будь-який сценарій – сон, активне споглядання світу чи перекус у дорозі. Автокрісло Lionelo Astrid, що входить у комплект, відповідає європейським нормам безпеки і стане надійним супутником у перших поїздках малюка. Окремий плюс – поліуретанові колеса, які не потребують обслуговування, але при цьому добре тримає дорогу, а амортизація знімає вібрації на нерівностях. Мінус – вага колиски прогулянкового блоку трохи вища, ніж у деяких конкурентів, тож на четвертому поверсі без ліфта доведеться відчути її, але це плата за міцну конструкцію та ресурс, який вистачить на кілька років активного використання.
На другому місці Bebe Confort Luvia Trio – коляска, яку можна сміливо назвати готовим комплектом для перших 4 років життя дитини. Тут виробник грамотно поєднав люльку з трирівневим регулюванням висоти, повноцінний прогулянковий блок із положенням лежачи та автокрісло, яке без проблем встановлюється на шасі. Це дозволяє батькам одразу після покупки мати все, що потрібно для прогулянок і подорожей без додаткових витрат. Великі колеса з підвіскою підвищеної прохідності демонструють себе впевнено і на міських тротуарах, і на заміських стежках, а глибокий капюшон і м'яка амортизація роблять поїздки комфортними навіть для новонароджених. З практичних дрібниць – місткий кошик під сидінням, який витримає і покупки, і дитячі речі, та інтуїтивне складання, що спрощує транспортування. Мінус, який варто врахувати: Luvia Trio не належить до надлегких моделей, може знадобитися додаткова допомога, але в обмін ви отримуєте повноцінний транспортний парк у межах одного комплекту.
На першому місці модель, яка впевнено закриває всі запити сучасних батьків. Її головний козир – баланс між комфортом дитини та зручністю для дорослого. Простора люлька з регульованим нахилом спинки та підставки для ніг підтримує правильну позицію немовляти, а великий капюшон із захистом UPF 50+ та сітчастою вставкою гарантує оптимальний мікроклімат у будь-яку пору року. Прогулянковий блок легко змінює напрямок установки та дозволяє обирати положення від сидячого до горизонтального, що особливо важливо для довгих прогулянок. Автокрісло сертифіковано навіть для авіаперельотів, має регульований підголовник, м'яку вкладку для новонародженого та захисні ремені з м'якими накладками. Рівень безпеки відповідає найсуворішим стандартам. Ширина шасі всього 51 см, робить модель маневреною навіть у вузьких ліфтах, а складання однією рукою та гумові колеса з амортизацією додають зручності в реальному використанні. Якщо шукати коляску, яка все в одному, без компромісів, Veloce цілком заслужено тримає лідерство.
Наш рейтинг дитячих колясок у 2025 році показав, що на ринку є моделі на будь-який бюджет і потреби, від легких міських варіантів до універсальних всюдиходів. Головне – обирати коляску, яка забезпечить комфорт і безпеку малюка, а вам подарує впевненість та зручність у щоденних прогулянках. Посилання на всі моделі в описі та першому коменті.